Дорогі мої діти, сьогодні особливий день. День, коли ми прощаємось. Ні, не назавжди, але точно з дитинством. Зі школою, яка стала для вас другим домом, а для мене місцем, де я провела 9 щасливих років поруч з вами. Я пам'ятаю той перший вересень, коли ви маленькі, з великими портфелями і ще більшими очима вперше сіли за парти. Тоді я стала для вас вихователем, а потім класним керівником, другом, порадником, часом другою мамою. Ми росли разом. Ви у своїх перших знаннях, а я у відповідальності за кожне ваше серце, за кожну мрію. Ми пережили стільки всього. Перші контрольні, шкільні виступи, поїздки, перемоги, конфлікти, які вчили нас дружити, і сльози, які вчили співчувати. Я бачила, як ви змінюєтесь. І кожна ваша зміна – це була нова сторінка у моєму серці. Ви були галасливими, впертими, іноді неслухняними. Але саме такими я вас полюбила і вас запам'ятаю. Бо ви живі, щирі, добрі, з величезними серцями. Ви вмієте підтримати друга, заступитися за слабшого, сказати правду, навіть коли складно. І це найбільша цінність. Я хочу подякувати вам за ваші усмішки, за ваші обійми, за вашу щирість, за те, що довіряли, що ділилися думками, проблемами, мріями. Я вірю в кожного з вас. Не бійтеся прагнути більшого. Слухайте своє серце. Обирайте шлях, що веде до щастя. А ще дякую вам, дорогі батьки. Дякую за вашу підтримку, розуміння, терпіння, за те, що ви були поруч у складні та радісні моменти, за ваші безсонні ночі, за теплі слова. Ми пройшли цей шлях разом. Сьогодні я не прощаюсь. Я просто кажу: ідіть, ідіть сміливо, живіть чесно, мрійте щиро, пам'ятайте, що ви можете все. Вірте в себе, бо я вірю в кожного з вас. А коли буде важко, пригадайте ці стіни, ці парти, цей клас і знайте, вас тут завжди чекають.